Oh my God.
Фух, давно не бачились. Ви на Перлах Ностальгії, і в першому відео цього року я зроблю огляд на свою першу ляльку Monster High третього покоління еббібомінейбл. Оскільки я купила її з рук, для огляду коробки ми звернемося до магії монтажу. Коробки нових ляльок прямокутні з фігурним пластиковим блістером, який дещо нагадує домовину. Все в стилі Monster High. Лялька зі своїми аксесуарами та тваринкою прикріплені до різнокольорового фону. Внизу під її ногами на чорному фоні можна розгледіти деякі символи Еббі. А саме напівблискуче рогате серце, морозиво, яке насправді може бути тронофоном у такому чохлі, сніжинку, яка нагадує рюкзак Еббі, і силует її мамонтенятка, праворуч від якого вказується його ім'я. Зліва на коробці на чорному фоні ми бачимо у знайомому оформленні напис Monster High, а також зображення самої Еббі авторства Дарко Дордевіча, більш відомого як Дарко Дарк. На заднику коробки те саме зображення Еббі уже в повний зріст, на фоні шкільного холу з купою шафок. Внизу під іменем еббібомінейбл, оформленим крижаними літерами, є трохи інформації про неї різними мовами. Вид монстра – дуже холодна або дуже розслаблена єті. Тут просто є ононімічна гра слів. Найнеобхідніші монстроречі – рюкзак сніжинка і морозиво. Монстроулюбленець – тундра. На відміну від третього покоління, мамонтенятка в першому звали Шивер або Шик в українському дубляжі. Але в новому мультсеріалі в тваринки було все ж її перше ім'я, бо Тундрою звати маму Еббі. І це в будь-якому разі не є логічним. Зона тундри знаходиться далеко на півночі, а Еббі походить з непальської частини Гімалаїв, що знаходиться на півдні Азії. Чому тоді обрали саме ім'я Тундра? Логіка не знайдена. Еббі – єті, тобто істота, яка підкорює холод і все, що з ним пов'язано. Найсильніші єті можуть впливати на погоду. Єті бояться, що через перебування за межами свого природнього середовища вони гірше контролюватимуть свої сили, яких інші монстри бояться, тому перші живуть в ізоляції. Коли Еббі набридає жити таким життям, воно зводить її з учнями Monster High, і так починається їхня спільна пригода. Врешті-решт все закінчується добре. Еббі відвідує школу зі своїми новими друзями і хлопцем Хітом. З лялькою в комплектації йде купа аксесуарів, але про гребінець і підставку в цьому поколінні можна забути. Перший аксесуар – це накидка на плечі. Вона фіолетового кольору з домішками люрексу і не зовсім приємна на дотик. Але так виглядає наче солідно.
Далі йдуть блакитні окуляри, з яких звисають бурульки. Трунофон в Еббі знаходиться в рожевому фактурному чохлі у вигляді рогатого морозива в стаканчику. Що цікаво, вирізу для камери в пластику нема. Думали, я не помічу? На фоні шпалер з горами висять іконки з камерою або оком, кристалами, слухавкою, нотою, сніжинкою, конвертиком і черепком Еббі з першого покоління. Кнопка додому виглядає як сніжинка. Напій в Еббі знаходиться у фіолетовій чашці з купою очей на ній і рогатою кришкою з резиновою трубочкою. З кришки, яку можна зняти, звисають чи то бурульки, чи то зуби з верхніми іклами. Еббі може закусити смаколиком, на упаковці якого на фоні засніжених гір з коричневими черепками може бути написано «Сніжний трупик». Також в комплекті ще йде шоколадне морозиво у формі рогатої домовини із сніжинкою в центрі, під якою написано «Спочивай з миром. Смерть від шоколаду». У всіх дрібних аксесуарів є тримачі для пальців ляльки. Рожевий рюкзак зроблений з пластику, але лямки в нього резинові. Увесь корпус рюкзака покритий блискітками. Він якось так ось відкривається, але туди може поміститися тільки упаковка снігових трупіків. За старою традицією Monster High базова лялька не обійдеться без домашнього улюбленця. Шкірка в тундри бузкового кольору, а шерсть на голові, навколо шиї і хвіст білого. У тваринки величезні вушка, блакитні очі з довгими віями і білі бивні. Вони, як і хвіст, прорезинені. В Еббі довге поліпропиленове блідо-блакитне волосся з бузковими і рожевими пасмами і переливчастим люрексом. Саме волосся сухувате, але не критично. Через люрекс дуже незручно розчісувати ляльку, бо він легко розшаровується. По боках на голові Еббі невеличкі ріжки. Два передні пасма прибрані від обличчя резинками, в оригінальному пакуванні фіолетовими. Еббі блакитна шкіра з ледь помітним вкрапленням блискіток. У ляльки фіолетові брови, фіолетові очі, вкриті блакитними і рожевими тінями, і фіолетова помада. На губах імітація нижніх ікл. Носик в Еббі бузковий, а білі цятки нагадують ластовиння. Під лівим оком в Еббі біла сніжинка. Вушка загострені і покриті шерстю. Сережки в ляльки у вигляді рожевих бурульок, одна з яких має ланцюжок, що проколює хрящ. Образ в Еббі доволі простий, я б сказала дитячий. Білий топ зі сніжинкою в центрі оброблений фіолетовою ниткою і має сітчасті рукава з хутром на кінці. На поясі в Еббі синя сумка у вигляді бурульок і скупчення кристалів. Якщо дуже захотіти, то її можна спробувати розкрити. Ліворуч звисає фіолетовий ланцюжок зі сніжинкою. На Еббі бузкові штани з візерунками, як на вікні, та розрізами на гомілках. На ногах в Еббі масивні фіолетові сандалі, які ніби притрушені великим шаром снігу.
В них відкриті носок і п'ятка, а танкетка ніби зроблена з льоду. Давайте знімемо одяг і подивимося на тіло ляльки. В Еббі більше і довше тіло, на відміну від стандартних ляльок третього покоління. На руках і ногах в неї молд шерсті, елемент, який дали Еббі з другого покоління. Доповненням в ляльках нового покоління є грудний шарнір. Але так само шарнір є в ліктях, кистях, в Еббі такі ж кіхтисті лапки, стегнах, колінах і плечах. Голова теж добре обертається. У мене нема Еббі першого покоління, але це не проблема, оскільки в неї абсолютно стандартне тіло. У порівнянні з Еббі Клодін зовсім маленька і навіть занадто легенька. Плюс у неї немає молдованої шерсті, оскільки вона з'явилась лише в другому поколінні. Різьблення на трусиках теж відрізняється. Шарніри в новому поколінні товщі, тому кінцівки тепер не так легко від'єднати від тіла. Я дякую за перегляд і буду вдячна вашим вподобайкам, коментарям і підпискам. Поділіться своїми враженнями про цю ляльку, чи є вона у вас і чи хотілося б цю Еббі з інших колекцій. До наступної зустрічі!